А щодо покриття на Jock тут звичайний Stonewash, і на ньому слідів е, особливих фактично немає. Тут щось помітити ніяк. Але от відблиски такі, вони в приміщенні практично непомітні. Але якщо от в сонячний день на дворі, то і потрібен якийсь там контрольований різ, і потрібно дивитись, то якщо кут сонячних променів непідходящий, то він так досить сильно відблискує. От з Black Stonewash тут яка ситуація? Це е, ліва сторона його, тут нічого, звісно, практично не помітно. На правій стороні, от, сподіваюсь, видно, начебто видно, е, є от сліди потертості, і м, окрім них, ближче до кромки ріжучої, де оце тертя відбувається, отут, е, світліше покриття. Зараз спробую показати. От, воно, в принципі, поступово стирається. Це не критично і не надто помітно. Але от якось так, от по тих моментах, які встиг помітити. Щоправда, от саме в такому виконанні мені він подобається більше, і, ну, будь-який Black Stonewash, які в мене були, вони все рівно з часом будуть витиратися до якогось от такого приблизно стану. Тому, ну, не знаю, якось такі спостереження.